Будьмо уважні. Сказав Господь: уважайте добре, щоби ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які б вас бачили, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Ото, коли даєте милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоби їх хвалили люди. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоби твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. А коли молитеся, не будьте як лицеміри, що люблять молитися перед усіма на... по синагогах та на перехрестях, щоби показатися людям. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молися Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж молитеся, не говоріть зайвого, як погани гадають, бо що за своїм многослів'ям будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в Нього. Моліться, отже, так, Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слово Боже в цю суботу, яка називається суботою Сиропусного тижня, глибоке і дає нам розуміння, краще розуміння, щоб ми глибше пізнавали Бога, вміли себе поводити, вміли загнуздати всі свої думки, свої бажання і мрії, вміли їх привести згідно з Божої волі. Сьогодні чуємо про поведінку, якою би мала бути поведінка віруючої, справжньої людини, яка вірить в Господа Бога. Чим би вона мала відрізнятися? Ну, багато, в багатьох місцях Святого Письма ми можемо побачити, прочитати і роздумати над тим, що всяка м, показовість, всякий популізм, всяка така тріумфалізм, який так часто присутній в сучасному світі, ну, знаєте, все зводиться не до того, щоб справді послужити ближньому, А все зводиться до того, щоб показати, як я служу ближньому, як я служу моєму народові, як я служу своїй там родині, на своїй роботі. Все зводиться до якоїсь такої показухи. І навіть в цих е, святих речах, е, до яких нас спрямовує піст, в який ми входимо, ось вже завтра ввечір зайде піст. І навіть в цих речах ми маємо спокусу таку, що ми можемо не раз замість того, щоб справді вдосконалюватися, робити себе досконалих, досконалим в певних духовних речах, ми можемо зійти на манівці, перетворити це в цей такий пафос і тріумфалізм. Щоб цього не було, сьогодні Христос застерігає нам, коли каже за про милосердя чи допомогу ближньому, коли хочеш допомогти, роби так, аби твоя ліва рука не знала, що робить права. Не голоси, не труби про то. Зроби добру справу. І Отець, який бачить таємне, і тобі таємно віддасть. Ти навіть не будеш знати, з якого боку Господь Бог тобі хоче віддати. Друга річ, коли каже про молитву, молися не, на, не для показовості, молися на те, щоб говорити своїм Отцем, відчути присутність Бога, увійти в присутність Бога через свою молитву. Закрийся в своїй кімнаті, молися так, як Господь Бог тебе навчив. Знаєте Господню молитву «Отче наш». Сьогодні Господь Бог хоче кожного із нас навчити, щоб ми вміли е, цих дві надзвичайно важливі речі, вміли бути по-справжньому е, милосердними до ближнього, вміли послужити ближньому і вміли молитися. Бо звідки ми візьмемо силу, силу, звідки ми можемо зачерпнути можливу, можливість бути сильними людьми? Знаєте, ми не раз собі думаємо, то ви, напевно, є свідками того крику, переполоху великого, там хтось з кимось не уклав угоду, ну, що буде, як буде. Слухайте, а чи ми так переживали в своєму житті, як ми не раз нашу угоду з Богом порушили через наш гріх? То цікава річ. Людина, яка порушує угоду з самим Господом Богом. Чи ми так перейнялися були тим? Чи для нас, можливо, ми думаємо, що якась там угода відбулася, не відбулася? Це справа політиків, нехай займаються своєю роботою. Ми з вами, віруючі люди, чи ми переймалися так само глибоко, що ми, можливо, своїм гріхом образили Бога, можливо, нашою поведінкою не раз недоречною, можливо, нашими якимись вчинками. Як на рахунок цього? Дуже цікава Євангеліє сьогодні, хоче кожного з нас заохотити, вернути нам думку, Того, що Господь Бог любить нас. Бог є володар світу. Коли ми маємо надію і маємо контакт з Господом Богом, коли ми з Ним працюємо, коли ми з Ним живемо, кого нам треба лякатися? Ми тоді будемо мати добрих керівників, ми тоді будемо вміти укладати угоди, ми тоді будемо вміти працювати, а найперше вміти боротися. В цей час війни, час, коли народ наш терпить, майте найпершу надію на Бога. Майте надію в Бозі, надійтеся один на одного. Ми можемо вистояти, і ми вистояли тільки тому, що ми мали солідарність. Якщо ми будемо надіятися на всякі людські угоди, так вони потрібні, світ такий, що без них неможливо. Але зрозумійте одне. Нам пророкували багато хто, що за три дня вони вже завоюють цілу державу. Чим це скінчилося? А знаєте, чому так скінчилося? Тому що ми були солідарними. Тому що Бог розбудив в серцях нашого народу солідарність, єдність за боротьбу свого народу, за свою землю. В тому є наша сила. Тому найперше переживайте про те, щоб ви не порушили цю угоду, яку уклав сам Господь Бог із нами, коли сказав ще Аврааму, який повірив в єдиного Бога: «Я буду твоїм Богом, ти будеш моїм народом. Всі народи тобі поклоняться». Коли ми так вміємо жити, кого нам боятися? Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, помилуй.